Друзі, всіх вітаю, бажаю вам гарного настрою і дня. У мене сьогодні за планом піти на збори. В моєму дитинстві на збори їздили спортсмени, а от коли виростаєш, то збори вони зовсім по-інакшому виглядають. Трохи пізніше зрозумієте, про що я кажу. Тому я трохи поспішаю, заправляю швидко ліжко. Також зазвичай я роблю таку, ну не то щоб генеральну уборку по суботам, воскресеньям, а от прибираю в кімнаті. Но в цей раз в мене не вийшло, і сьогодні вже вторник, тому я просто позамітаю, бо налетіло багато шерсті від черешні, і вже прибиратися, мити підлогу буду на слідуючих, ну на цих вихідних, вже так скажемо. Зробити детальну уборку я можу лише на вихідних, в будні дні в мене це не виходить, тому вже почекаємо суботи і воскресіння. Я прибираюся на столі, протираю його і готуюся до сніданку. Під час сніданку буду дивитися YouTube, вже його запустила, в мене дуже тормознутий комп'ютер, навіть при прискореній зйомці ви побачили, що він дуже довго загружається. От, тому я вже поснідала і вирушаю, от я вже на зборах, значить, що я роблю для тих, хто не знає. Це велике чуже поле, на якому росла кукуруза. Проїхав комбайн, кукурузу покосив, позбирав її, потрусив, повипадали лише качанчики пусті. І де-ніде дуже рідко, але попадаються качанчики кукурузи, які цілі. Ну, не дотрусив він трошки, все ж таки це машина, щось пропустив, десь воно випало. І от люди беруть мішки і ходять після комбайна, збирають цю кукурузу. Зазвичай це можуть робити хто завгодно, навіть якщо це не ваше поле. От як я сьогодні, наприклад, взяла мішок, прийшла і збираю. Бо поле покосили вже давно, воно стоїть, я наблюдала, що там ніхто не збирав, і я думаю, чому добру пропадати, піду і зберу. Зараз трошечки разом, от показую вам, скільки назбирала кукурузки, поки до вас йшла. Зараз трошечки разом пройдемося, я вам покажу, як це виглядає. Враховуйте, що це прискорена зйомка, не так часто і зустрічаються ці качанчики. Тут дійсно пощастило, якось вони мені попадалися. А так, звісно, комбайн трусить все дуже хорошо, саму кукурузку забирає. От, але тут мені пощастило знайти побільше. От, бачите, знаходжу, але знову ж таки не забувайте, що це прискорена зйомка. Ну і дійсно пощастило. А так, там, звісно, треба походити, пошукати, і не так швидесенько вона знаходиться. Можна йти і взагалі нічого не знайти. Маю на увазі не на всьому полі нічого не знайти, а якийсь довгий час йти і нічого не знайти, а от потім почне попадатися.
Ще хочу відмітити окремо, що я ні в чому не нуждаюся. Слава Богу, всім необхідним я забезпечена, в мене все добре. Але, як я кажу, щоб під час війни так бездарно в землі пропадало, згнівала оця кукуруза, яку можна позбирати і собі зекономити, курочок накормити. От, чим воно просто перегніє, згніє в цій землі, бо вже на днях, може навіть завтра, післязавтра приїде трактор, тут все передіскує і воно все просто згніє. Також вже розказувала в Тіктоку про те, що отак от ходила на збори, і як вірно люди мене поправили в коментарях, що справа навіть не в війні. Це є нормально взагалі, отак от прийти, назбирати, чом добру пропадать, коли можна зекономити і також фермеру зробити, ну не то щоб приємно, але облегчити його труд, задачу, не буде дикоросів, бо кукурузка повисипалася, на наступний рік почне рости дикою, і таким чином ми робимо і собі приємно, і також самому фермеру, йому не буде оцих дикоросів на наступний рік. Що стосовно мене, мені прям дуже сподобалося. Я любительниця збирати гриби, і отут от воно чимось схоже, ти йдеш, насолоджуєшся краєвидами, така осіння краса, трошки пізніше вам покажу, виїскуєш, збираєш цю кукурузку, якось воно прям в нас сезон все ніяк грибний не починається, так хоч замінила на кукурузу. Але є і мінуси. Дуже це поле, дуже сильно дують вітра, задувають в усі міста, куди й не слід їм задувати. Завтра буду одягати обов'язково шапку, взагалі потепліше, от показую вам, як красиво. І, звісно, мішок важкий. Оце постійно несеш його, він все важче і важче становиться. От, так що мінуси є, але мені сподобалося. Ну і саме головне, що дуже приємно зекономити. Ось показую вам результат моєї прогулянки. Може здаватися, що тут багато, тут небагато. Я збирала отаку шелуху. Половина з цього це просто ось така от шелуха, вона пуста, от без качанчиків. От десь качанчики отакі на половинку, бачите? От, так що тут не також і багато. Думала сісти ввечері, перечистити цю кукурудзу, щоб мішок подивитися взагалі, скільки тут вийде. Ну, по моїм ощущенням, що я десь відро назбирала. От десь так, я думаю, коли очиститься. Так що 50%, 50 на 50, 50% кукурузи, 50% шелухи. От я її збирала, хочу теж дещо з нею зробити, поділки.
От. Ну і попадалася така от кукурузка, яка майже ціла або повністю ціла. І це прям дуже приємно було. Але зразу кажу, не так багато, як це може здатися на відео. От, знову ж таки, думала, сіду, перечищу, перероблю, подивлюся, скільки вийшло. От, ну не вийшло. Зараз буду ще раз йти, позбираю. <laughs> От, другий день, якщо там ще не передискували, бо це от-от-от і збираються дискувати. Якщо ще це не зробили, ще насобираю і тоді сяду і все порозчищаю вручну. У мене спеціальної машинки нема, <laughs> вручну сяду, порозчищаю, щоб воно зберігалося краще. Ну, не так багато місця займало. І подивимося, скільки в мене за 2 дні походу вийшло. А я вам всім бажаю гарного дня, гарного настрою. Дякую, що були зі мною, дивилися це відео. Так що обіймаю вас, цілую і бажаю вам всього найкращого. Ще забула уточнити, що це я назбирала. Мені, звісно, на глазомір важко оприділити, але це було велике поле. Ну, напевно, десь гектар. Знову ж таки, можу помилятися. Я пройшла більше половини, мені там трошечки залишилося. І вважайте, ну, майже з гектара, от стільки я поназбирала кукурузки. А зараз піду, ну, знову ж таки, важко, да, це все оприділити. Зараз піду дозбираю на той частині, якій я не встигла. І потім прям рядом стоїть друге поле, також з кукурузою. І там теж спробую позбирати, якщо там ще ніхто не зібрав. От, так що такі плани, якщо не приїде трактор дискувати, то може встигну ще щось назбирати. Тоді перечистимо і побачимо, який в мене улов. Але це вже буде в наступному відео. Все, я з вами вже попрощалася, тому убігаю.